Вітаю! Сьогодні ми з вами повторимо, що росте у лісі, хто живе у лісі. Давайте згадаємо, що таке ліс. Так, вірно, ліс – це коли росте дуже-дуже багато рослин. Подивіться уважно на цей малюнок. Що ви можете побачити на ньому? Так, ми ви бачите рослини. А які? Хвойні, ще які? Кущі, ще які рослини ви бачите? Дерева, молодці. А ще? Квіточки, молодці. А це що? Так, гриби. Все це росте у лісі. Гриби бувають, ви вже знаєте, їстівні та отруйні. А хто ще живе в лісі? Вірно, вовк. Яка ще тваринка живе? Так, ведмідь. Бачите, він з вами вітається. Ще лисичка. Ще які тварини живуть, діти, у лісі? Так, заєць. А ще молодці, їжачок. А зараз назвіть, яка пташка там ще живе? Сова. А це хто? Молодці. А це? Це, діти, зозуля. Ось ми з вами і повторили всіх, хто живе і росте в лісі. Тож, до нової зустрічі!